Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас цієї інформаційної години працює Фаїна Василенко, моє ім'я Дмитро Пустовіт. І одразу до головних тем.
Нарощення енергогенерації чи відмивання коштів. В Україні планують побудувати ще одну АЕС. Повідомляють в Енергоатомі. Будівництво готують на Черкащині. Тут хочуть звести чотири енергоблоки. В Енергоатомі заявляють, перший крок на шляху до реалізації проєкту вже зробили. Депутати Чигиринської міськради ухвалили передати земельні ділянки площею понад тридцять вісім гектарів в постійне користування Національній атомній енергогенеруючій компанії.
Керівник держпідприємства Петро Котін каже, у планах відродити містечко Орбіта. Це за кілька десятків кілометрів від Черкас на правому березі Кременчуцького водосховища. Населений пункт починали розбудовувати ще в сімдесятих роках минулого століття для працівників майбутньої Чигиринської АЕС. Та після Чорнобильської катастрофи від зведення тут атомної електростанції відмовилися. Сьогодні орбіту ви не знайдете на мапах, утім тут досі проживає понад сотня людей. Більшість забудови в орбіті – це багатоповерхівки. Майже всі вони в аварійному стані, майже немає газопостачання, є проблеми з питною водою.
Тим часом у Верховній Раді на ідею відродження Чигиринської АЕС відреагували скептично. На думку нардепа Ярослава Железняка, проєкт з будівництва нової атомної електростанції врешті стане способом списання коштів. Парламентар переконаний, АЕС не зведуть, натомість постійно виділятимуть гроші нібито на підготовчі роботи. Детальніше про це поговоримо далі. До нас долучається Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання в дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках. Раді вітати вас.
Добрий вечір.
Да, вітаю вас. Добрий вечір.
Та, отже, одразу з цього заходимо. Пане Григорію, як вам така ініціатива відродження Чигиринської АЕС? Чи має вона право на життя? Які в неї взагалі шанси?
Слухайте, ну як перспектива на далеке майбутнє? Там цей майданчик, він ще з радянських часів, його там були вишукування, там намагались побудувати атомну електростанцію, але коли сталася катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції, то цю, це будівництво, як і будівництво в Криму, їх заморозили. Да? Але як майданчик на майбутнє, ну, чому ні? Тому, тому що, ну, я поясню, чому ні і чому є ще питання. Тому що е,
Угу.
Наші енергоблоки, вони не вічні. І продовжувати строк служби експлуатації там, ну, ще можливо, але це, це, цей строк він є. І тому нам потрібно буде, коли ми переможемо, нам потрібна буде генерація. Да? І, і якщо ми будемо відроджуватись, то нам буде потрібно багато електроенергії. І тому як майданчик, чому ні? Але є питання щодо законодавства, тому що закону щодо розміщення нових ядерних установок на цьому майданчику колишньому немає, проєкту немає. Це технологія ей пі тисяча, це американська технологія, і наразі наше чинне законодавство не дозволяє її ліцензувати. Це також такий один зі шляхів. І, ну, і проекту немає, і тому жоден, ну, ну я, наприклад, вам не зможу сказати, чи можливо побудувати там енергоблок ей пі тисяча, не маючи проекту, закону, навіть, ну, добре, з Х три, Х чотири є хоч ТЕО, да, техніко-економічне обґрунтування, а з цим майданчиком навіть ТЕО немає.
Угу.
Тому як така далека перспектива, ну, має місце на життя. Як, якщо дивитись з точки зору доцільності, маючи такі великі проблеми в енергетиці, наразі зараз будувати чотири атомних енергоблоки є питання. Да? Є питання щодо видачі. Ну, гаразд, ми побудуємо в чистому полі е, прекрасну атомну електростанцію, а лінії електромереж, це ж треба, щоб і інша державна компанія розуміла, що в неї там за сім-десять років десь з'явиться атом чотири, там, один, два, там, три, чотири енергоблоки, їх же ж треба, цю електроенергію треба ж передавати. Тому я ж кажу, як така далека-далека перспектива, чому ні? Але з точки зору доцільності необхідно, ну, це, це питання.
Ну і до того ж, те, те місто Орбіта, фактично місто-привид, зазначається, що будинки в аварійному стані знаходяться, це треба буде або їх ремонтувати, на що теж треба гроші, або зносити і будувати нові. Тому тут незрозуміло, що доцільніше і краще знайти чи інше місце, чи вже повернутися до Хмельницької атомної електростанції, адже третій, четвертий енергоблоки – це лише початок, там планувався і п'ятий, і шостий. Ось вам знову чотири енергоблоки. Ну, е, дійсно, не дуже зрозуміла доцільність саме побудови нової атомної е, електростанції. Як ви зазначаєте, що є е, проблема із, е, із документами, то чи недалеко зараз забігають посадовці, і чи недалеко собі планує пан Петро Котін? Наскільки далека ця перспектива може бути?
Ну,
На десятиліття?
ну, ну, я думаю, що на десять, ну, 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 це дуже такий шлях треба пройти достатньо колосальний, да? Тому що, по-перше, і технологія нова, да, енергоблок подібний до енергоблоків В В Р тисячу, але все ж таки це інша технологія, це інші системи важливі для безпеки. Необхідно... Ну, дивіться, я розумію, чому вони кажуть цей майданчик, тому що, ну, якісь там документи на нього є, да, якісь роботи там ще за радянських часів проводились. Е, ну, я ж кажу, ну, на таку, на далеку перспективу, ну, має, має на життя. Зараз, я ж кажу, ну, ну, ду-, дуже складно. Це і процес проєктування, ліцензування, законодавчий проєкт. Чи потрібно повертатись до Х три, Х чотири? Також питання, тому що, ну, народні депутати чомусь не пропускають законопроект в Верховній Раді щодо будівництва, і там також є питання до, до, до самого проекту. Тому, ну, н-, не знаю, мабуть, щось треба говорити Енергоатому. Гарні новини. Тому, м, мабуть, така ціль.
Пане Григорію, а в мене ще уточнення з приводу ей пі тисяча. Ви говорите, що нашим законодавством ще не затверджені е, такого типу енергоблоки, але це ж, здається, ті, які мають встановити на Хмельницькій АЕС згодом за проєктом.
Ну, дивіться, там є ж б-, два проекти, да? Ну, там декілька проєктів, е, можна ж, я ж кажу, можна заплутатись. Е, перший проєкт – це доб-, добудова Х три, Х чотири, це енергоблок В В Р тисячу, але незрозумілого проєкту, да, є модифікації.
Так.
Є там В В Р триста двадцять, да, є В В Р В там, чотириста дев'яносто шість, там їх п'ятнадцять модифікацій різних. А, а є енергоблок ей пі тисяча, це інша технологія, це американська технологія. В В Р тисяча – це радянська технологія. Да? Є технології неповажної Російської Федерації, це В В Р тисяча двісті, да, там є в них в планах і В В Р тисяча чотириста, але В В Р тисяча, ну, то це той енергоблок, е, який ми, ну, експлуатували. Але, е, підзаконних актів або якихось інших законодавчих проєктів, ну, я поки що не бачив щодо ей пі тисяча. Це ж, я ж кажу, це ж інша технологія. Це не технологія В В Р тисяча або В В Р чотириста сорок, який ми експлуатуємо в нашій державі.
Якщо говорити про перспективу на майбутнє, то за найкращих обставин по закінченню війни і перемоги в ній ми повертаємо Запорізьку атомну електростанцію, і вона в робочому стані. Якщо брати песимістичний сценарій, про який заявляють багато експертів, не лише ядерників, а і військових, щоб росіяни просто, ну так би мовити, на зло зроблять все можливе для того, аби Запорізька АЕС була в неробочому стані. Припустити це можливо, але зараз, знаєте, це буде вилами по воді розмірковувати, що саме вони можуть зробити, аби воно не працювало. Але припустимо, що знадобиться якийсь час і Запорізька АЕС працює. Там у нас шість енергоблоків, правильно, якщо я не помиляюся? У нас шість...
Да, шість гігават.
Та, шість гігават там потужності, є Хмельницька АЕС, яка працює, є Південноукраїнська атомна електростанція, Рівненська, Рівненська АЕС. На Хмельницькій за найкращих обставин теж добудовується третій, четвертий, і відновлюється роботу рано чи пізно Запорізька атомна електростанція. То чи дійсно нам потрібно стільки генерації атомної електроенергії?
Ну, тут, тут теж гарне питання, тому що атомна генерація, вона е, є базовою, да, е, все ж таки треба маневрувати, треба мати і теплоелектростанції, і ТЕЦ, і гідроелектростанції, і гідроакумулюючі електростанції для того, щоб ось цю потужність атомних електростанцій можливо, ну, ну, щоб була можливість контролювати. Якщо, ну, мабуть, в Енергоатома є плани на експорт електроенергії, там, чому ні? Я вважаю, що все ж таки більш перспективними, якщо ну, казати на таку далеку перспективу, що все ж таки от, ось добудова Х п'ять, Х шість, да, от п'ят, майданчик п'ятого, шостого на Хмельницькій атомній електростанції, він більш-менш такий, такий реальний.
Угу. Угу.
Да, ось, ось цим би майданчиком треба було б і зайняти. Щодо південна, є, були, було бажання в Енергоатому будувати ще на південноукраїнській атомній електростанції, але там є питання щодо забезпечення води, тому що Миколаївська область, вона є така дуже, там у, влітку вони дуже такі, воду по воді, там щодо охолодження є питання.
Угу.
А можливо, чому б не розпочати на... Ну, я теж розумію, чому на Рівненській не можна, тому що дуже близько кордон з Білоруссю, там також є ризики, чому...
Угу.
А ось Хмельницький п'ятий, шостий, чому ні?
Тому я ж кажу, на далеку перспективу, ну, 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 ось, ну, ось це нове будівництво, і, і, і знов, знов же ж питання, чи необхідно воно нам, як коли ми маємо, ну, такі великі проблеми в енергетиці, коли в нас є питання щодо підстанцій, щодо мереж, щодо відновлення теплоелектростанцій, гідроелектростанцій. Тому я ж кажу, ну, доцільність, я з вами погоджуюсь, доцільність – це є таке, таке важливе питання.
Що ж, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші експертні думки.
Спасибі.
Спасибі. Григорій Плачков був із нами, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Говорили про перспективи будівництва, фактично відродження Чигиринської атомної електростанції.
Я бачив Запорізьку атомну електростанцію двічі в своєму житті. Один раз я її бачив з іншого берега Дніпра, біля Нікополя. Не пам'ятаю точно населений пункт. Ми з італійськими журналістами прямо на березі цієї водойми, що там пролягає, що там я забув, бачили тільки силует. А перше, це, це було в двадцять другому році, а вперше я бачив Запорізьку атомну електростанцію, коли був на театральному фестивалі в місті Енергодар, де і проживають всі, хто працює на Запорізькій АЕС, і фактично всі, хто працює, всі, хто проживає в Енергодарі, вони і працюють на Запорізькій атомній електростанції. Там ще така дивна історія, що в місті працюють лише жінки. Всі, хто працюють в місті, це жінки. Вони і, і водійки, і продавчині, і е, всі-всі-всі. Всі чоловіки працюють на ЗАЕС. А, і що мене здивувало, там погода дуже сильно змінювалася. Кожного дня по декілька разів на день погода змінювалася. І ось ці, е, зранку міг бути, могло бути сонячно, через години дощ, потім сонячно, потім хмарно, потім, е, ну, снігу не було, бо це, здається, чи осінь була, чи, чи, чи вже літо. Ну, от. Але я вірю, сподіваюся, що е, втретє, коли я побачу Запорізьку атомну електростанцію, вона вже буде звільнена, і ми просто будемо писати історії про мужніх енергодарців, які пережили окупацію, пережили росіян, і Запорізька атомна електростанція відновила свою роботу.
Так, щиро віримо в це, і що росіяни не пошкодять її і не зроблять те, що вони завжди роблять, а вони псують і руйнують. Будемо сподіватися, що все вдасться відновити після нашої перемоги.
На завершення, якою має бути вища освіта, як виховати професіоналів та чи змінила війна українські університети, дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль у ток-шоу «Перехрестя» з Христою Равлюк.
Чи дійсно ми їх готуємо бути сучасними, успішними, конкурентноспроможними, незалежними, вільними, щасливими? Ну ні, ми їх там ламаємо. Коли я був в університеті і мені забороняли сидіти на підлозі
Справжня функція більшості університетів – ухилянство.
кожного місяця, але кварталу чи року, я приймаю досить неочікувані, досить ризикові рішення. Джейсон Стенлі, професор світового рівня, ми йому платимо його зарплату, ця зарплата в десятках тисяч доларів. Якщо у нас не буде якісної освіти, якісних університетів, то талановиті люди тут не будуть. Чи дійсно ми вчимо людей стати професіоналами?
Про нові підходи у вищій освіті, як її потрібно реформувати та чому університети сприяють явищу ухилянства, розповість президент Київської школи економіки Тимофій Милованов у четвер о дев'ятнадцятій у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк. Не пропустіть!
Що ж, ми дякуємо, що ви були з нами. Для вас працювали Дмитро Пустовіт та я, Фаїна Василенко.
Далі в ефірі ток-шоу «Країна і держава» з Дариною Нестеровою та Андрієм Погорілим. Залишайтеся із Так ТВ.